Ласкаво просимо до п'ятого модуля онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять». У цьому модулі йдеться про п'ятий крок, а саме про планування надання послуг вакцинації. По завершенню цього модуля ви зможете пояснити, як спланувати стратегію надання послуг вакцинації та пункти вакцинації для конкретних підгруп, які потребують першочергової вакцинації, а також назвати складові бюджетного кошторису, пов'язані з наданням послуг з вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Планова імунізація та інші послуги з вакцинації надаються з використанням комбінації стратегій надання послуг, тобто стаціонарні пункти, виїзні, мобільні бригади та кампанії з вакцинації. Ці стратегії також можна використовувати для вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Вакцинація представників груп, які потребують першочергової вакцинації з обмеженим доступом до медичних послуг, зазвичай вимагає проведення вакцинації в стратегічних місцях із застосуванням спеціальних підходів. Щоб обрати стратегію надання послуг для підгруп, які потребують першочергової вакцинації, врахуйте ці чинники. Кількість осіб, які підлягають вакцинації в кожній групі. Фінансування, доступне для проведення сесій вакцинації. Територія, на якій проживають цільові групи та де члени груп географічно розподілені на зони обслуговування. Кількість підготовлених вакцинаторів та іншого персоналу. Кількість та доступність пунктів вакцинації для груп підвищеного ризику. Характеристики вакцини або вакцин, що використовуються. Кількість доступних кураторів. Логістика та ресурси, необхідні для проведення сесії вакцинації, а також схвалення або вагання щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у групах, які потребують першочергової вакцинації. Щоб збільшити охоплення тих осіб, які ніколи не зверталися з приводу вакцинації, програми імунізації повинні співпрацювати у системі охорони здоров'я, наприклад, у програмах первинної медичної допомоги та інфекційних і неінфекційних захворювань, а також з секторами поза системою охорони здоров'я, такими як соціальний захист, освіта та транспорт. Пункти вакцинації повинні бути доступні для цільової популяції без ризиків для безпеки та без надмірних зусиль, прийнятні, сумісні з місцевими звичаями, релігійними та культурними нормами, місцезнаходженням, днями та годинами роботи, а також дружелюбні. Важливо, щоб члени бригади з вакцинації ініціювали дружню, поважну взаємодію з членами громади та мали бажання допомагати представникам маргіналізованих груп.
Місця розташування пунктів вакцинації, а також дні та години їхньої роботи слід визначати, звертаючись до членів підгруп, які потребують першочергової вакцинації. Це можна зробити за допомогою громадського слухання та шляхом отримання зворотнього зв'язку від громади, опитувань, фокус-груп, зворотнього зв'язку від працівників, впливових осіб та зацікавлених сторін, а також під час зустрічей з громадою. Пункти вакцинації повинні забезпечувати легку взаємодію між вакцинаторами і населенням, яке вони обслуговують, і бути спрямовані на зміцнення довіри до вакцин і процесу вакцинації. Переконайтеся, що пункти вакцинації і мобільні бригади охоплюють всю зону обслуговування та забезпечують доступ до груп, які потребують першочергової вакцинації, особливо у важкодоступних районах і місцях, що знаходяться на межі двох зон обслуговування. Це ще один випадок, коли паперові або цифрові карти мають важливе значення. У такому випадку для позначення місця розташування та прилеглої місцевості пунктів вакцинації, а також того, чи можна до них дістатися дорогою або ж знадобиться інший вид транспорту. Окрім пунктів вакцинації, на картах має бути зазначено, де розташовані об'єкти холодового ланцюга, склади та місця утилізації відходів. Ви можете використовувати цей шаблон або інші цифрові чи ручні інструменти для планування заходів з вакцинації у стаціонарних та виїзних пунктах, а також у мобільних пунктах. Ви можете вставити рядки для додаткових пунктів вакцинації. Щодо назви та адреси пунктів вакцинації, вкажіть назву населеного пункту або місця проведення мобільної сесії. Для сесій, що проводяться в медичних закладах, вкажіть назву закладу. У полі «Тип запланованої сесії вакцинації» вкажіть, чи буде сесія проводитися у стаціонарному пункті, виїзному пункті або мобільному пункті. У розділі «Орієнтовна чисельність груп» перелічте орієнтовну чисельність популяції кожної групи, які потребують першочергової вакцинації, яка буде вакцинована мобільною бригадою. Для сесій у стаціонарному пункті без конкретної цільової групи напишіть «Усі групи популяції». Інформація про найближчий до кожної ділянки об'єкт холодового ланцюга важлива при плануванні транспортування, координації логістики та передачі повідомлень про несприятливі події. У стовпчиках «Члени бригади з вакцинації» вкажіть імена та контактну інформацію вакцинаторів, реєстраторів та іншого персоналу, який буде присутній у кожному пункті вакцинації. Кількість і ролі членів бригади можуть змінюватися залежно від передбачуваної чисельності популяції, яка підлягає вакцинації.
На цьому слайді представлені деякі важливі міркування щодо того, які цільові групи найімовірніше будуть охоплені за допомогою стаціонарних пунктів вакцинації, виїзних, мобільних бригад і клінік, а також масових кампаній. Крім того, є пропозиції щодо того, які організації та визначні місця в громаді можуть стати вдалими місцями для розміщення пунктів вакцинації. На цьому слайді підсумовано заходи, пов'язані з наданням послуг з вакцинації проти COVID дев'ятнадцять, які слід включити до вашого бюджетного кошторису.